Засідання Групи Семи, Саміт миру та конференція з відновлення у Берліні. Результати цих надважливих для України заходів обговорили під час спеціальної події Київського безпекового форуму за участю послів держав-членів джі сім. Детальніше про основні меседжі представників політичної еліти світу розповідаємо далі.
Підсумки саміту миру та зустрічі лідерів Групи Семи. Що очікувати Україні у контексті міжнародної підтримки після цих знакових для ходу війни подій? Дискусію з цього приводу запропонував Київський безпековий форум, як завжди, з обговореннями на найвищому рівні. Цього разу спікерами виступили дипломати, посли країн, наших стратегічних партнерів. Як зазначив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк, останні події на міжнародній арені засвідчили єдність світу навколо України.
Хотілося б, але, на жаль, шлях дуже далекий. Кажу свою, з вашого дозволу. Ця подія прийняла рішення про конфіскацію, але вона прийняла інше рішення. п'ятдесят мільярдів доларів.
Зокрема, саміт миру показав всебічну підтримку нашої держави у війні з Росією, а також посприяв появі України на ключових шпальтах світових медіа. Своєю чергою, конференція з відновлення в Берліні стала своєрідним економічним Рамштайном. А саміт Групи Семи дав ще один сигнал Путіну, що його активи ніхто не звільнить з-під арешту. Більше того, Україні нададуть п'ятдесят мільярдів доларів з доходів від арештованих російських коштів.
Але я підозріваю, що механізм буде наступний. Ті процентні доходи, які можна отримувати від трьохсот мільярдів арештованих російських грошей, будуть накопичуватись, і за рахунок цих коштів Україна буде отримати фінансову допомогу. Якщо ми з вами проведемо просту арифметичну дію, це означає, що група країн семи сказала Путіну: ми готові тримати арештованими ваші гроші десятками років, тому що принаймні треба десять років на те, щоб накопичити п'ятдесят мільярдів. Ми не відмовимось від України і ми будемо підтримувати Україну не просто стільки, скільки можемо, а стільки, скільки це потрібно для того, щоб Україна перемогла.
Ми вважаємо, що це тільки перший крок. Я знаю, що має бути конфіскація всіх активів, але це перший крок, і я думаю, що прагматична і дуже корисна. Тому що через використання прибутків на такі активи ми можемо е, мати позики для України на вартості п'ятдесят мільярдів доларів. То зараз Росія плаче, платить за оборону України.
Пані посол Канади в Україні Наталка Цмоць, яка щойно перед форумом приїхала в Україну, своєю чергою наголосила, що війна, яку веде Росія, війна на виснаження, а отже підтримка світом української економіки надзвичайно важлива.
Якщо це відповідає на ваше запитання. Але я думаю, що те, що мій колега сказав в плані ці, це було те, що ми всі позиції, і ми бачимо, і я вважаю, що навіть удари по енергетичній інфраструктурі робляться з метою дестабілізації економіки України.
Energy infrastructure is with the mind of destabilizing the economy of Ukraine. So the way we support Ukraine, and this, I was at the first day of the Berlin conference, so you'll really This loud and clearly is that unite, being united with Ukraine means supporting Ukraine's economy, stabilizing it and growing it.
Тобто те, як ми підтримуємо Україну, і я була Першому дні Берлінської конференції, де ми це чітко почули, це нам треба бути об'єднаними з Україною, означає підтримувати українську економіку, стабілізація і зростання.
And the more we integrate Ukraine's economy to Europe, to Canada, and others, um, the stronger it will be.
І чим більше ми будемо інтегрувати українську економіку в Європу, в Канаду, в інші е- системи, тим потужнішими і сильнішими ми будемо.
I think we also don't want to lose sight of the incredible
Разом з тим, президент Центру вивчення і дослідження політичних рішень Ніколя Тензер висловив переконаність, що Росію можна запрошувати на переговори лише після її поразки, адже розмови про мир лише
Української цілісності. Я дуже вітаю також підтримку виграти цю війну однозначно. І
Дуже оманливою по суті.
підтримують російські наративи, які спостерігаються у багатьох столицях.
Ми можемо просити Росію зараз до переговорів.
Спочатку Україні необхідно перемогти у війні.
It's the war summit, because we have, first of all, to win the war.
зараз, мабуть, рано говорити і чи проводити саміт миру.
And it's absolutely needed, in my view, to have this goal in our minds and to have, I mean, the resolve to provide Ukraine and maybe one day to step in even further uh, for Ukraine to absolutely win this war.
Треба проводити саміт війни, оскільки, перш за все, спочатку треба перемогти у війні. І це має бути наша спільна мета. Ми повинні надати всі все необхідне для України для досягнення цієї цілі, для того, щоб Україна могла
And the time is of the essence here. I am, of course, watching all the news from the front.
виграти цю війну однозначно і безповоротно.
I was in Ukraine so two
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це абсолютно справедливо.